Сергій Ребров вчетверте став батьком. У головного тренера збірної України народився четвертий син. В нашій родині сталася радість. Народився ще один синочок 7 листопада. Неймовірна любов, тепло та ніжність переповнюють нас. Поділилася радісною новиною дружина футболіста Анна Реброва в своєму інстаграм, де ми бачимо ще двох старших братів. Моя перша вилазка без животика, найсолодший кулачок, дихаємо свіжим повітрям. Поділилася багатодітна мама іспанськими краєвидами. Хочу зауважити, Анна та Сергій одружилися в 2016 році. Для футболіста це другий шлюб. Від першої дружини Людмили він має сина Дмитра, який зараз проживає у Лондоні. А у другому шлюбі з Анною народилося троє синів. Це 9-річний Олександр та 7-річний Микита. Як назвали третього сина, поки що невідомо. Хлопці також мріють стати футболістами, та як тато відвідують футбольну школу «Динамо». Наші маленькі Реброви ростуть. Діти вже беруть участь у благодійних акціях і допомагають збирати кошти на ЗСУ, розповіла Анна Реброва. Ну а я вітаю родину Ребрових з поповненням в родині.